Знову наше небесне військо захисників поповнилося ще одним янголом-охоронцем. Сьогодні з невимовним горем, сповнені скорботи і щемливої вдячності, в останню земну дорогу наша громада проводжає свого героя-захисника Володимира Ярового, який повернувся додому на щиті. Його смерть – велика втрата для усіх нас. Справедливий і вимогливий, без жодного сумніву, людина з великої літери. Відповідальний, авторитетний і справжній приклад для наслідування, людина справи та честі. Його велике серце вміщало безмежний всесвіт турботи і доброти, щедрості та безмежної людяності, якими Володимир без жалю ділився з іншими. Усе у нього виходило на славу, все вмів, за все брався, ніколи і нікому нічого не жалів, міг поділитися останнім, завжди йшов назустріч. Його цінували за добру і щиру вдачу, легкість у спілкуванні і готовість допомогти. Свою родину постійно оберігав від усіх турбот, наголошуючи: «Усе вирішимо, не турбуйтеся», бо бажав найріднішим лише найкращого. Володимира любили всі, бо важко було не закохатися в його усмішку, надзвичайну доброту та щирість. Ним пишалися, бо всі його вчинки були про порядність, виваженість та честь. Володимир Яровий був сильним духом і мужнім. У нього ніколи не бракувало сил захищати сім'ю та країну. Тому у стрій він став у перший же день повномасштабного вторгнення, а захищати Україну було його свідомим, виваженим рішенням. Його щирість і доброта зігрівали душу оточуючих навіть на рубежах бойових зіткнень із ворогом. З ним навіть важкі воєнні будні здавалися легкими. Сам же Володимир ні на що не нарікав. Просто робив свою справу та вважав за священний обов'язок захист своєї родини і власної країни. Наш герой був надійним плечем для братів по зброї, ставився до них з великою повагою та відповідальністю, за що у війську його надзвичайно цінували та шанували. Знали, не підведе, завжди повторював: «Як же мої хлопці там, без мене?»
Він міг ще стільки всього навчити, стільки всього зробити. Доля оберігала його усі ці роки. У своєму останньому бою він став янголом-охоронцем, бо врятував побратимів, жертвуючи собою. Ми усією громадою сьогодні розділяємо горе родини та той невимовний біль, який неможливо витримати. Безмежно шануємо подвиг героя, висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким, які втратили дорогу людину. Світла пам'ять про справжнього патріота навіки залишиться в наших серцях. Вічний біль, що втрачаємо кращих синів України. Щирі співчуття родині та близьким. Нехай Бог дарує сили пережити таку непоправну втрату. Сьогодні до алеї прапорів з іменами полеглих додається ім'я Володимира Ярового. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Володимира й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Алілуя, алілуя, алілуя. Господи, і пам'ять про нас, роду в рід. Алілуя, алілуя, алілуя. Глибиною мудрості людину любу будуючи, і користі всі подаючи, єдиний сотворителю, упокій, Господи, душу спочилого воїна Твого, який надію поклав на Тебе, Творця і Промислителя і Бога нашого.
Сьогодні ми під політ гвинтокрила, під вибухи шахеда проважаємо справжнього героя, справжню людину. Він був справжнім другом, хорошим батьком, чоловіком, сином і побратимом. Ми сьогодні бачимо лише мертве тіло, але душа його тут серед нас, тому що тіло воно є Тлінним і піддається тлінню, повертається в землю, з якої Господь і покликав це тіло. Але вічна є душа, вона ніколи не покидає, ніколи не помирає. І до 40 днів вона знаходиться на землі і відвідує ті місця улюблені, де йому було добре, і те, де він по-справжньому любив. Він зробив надзвичайний подвиг. Своїм життям вберіг життя інших. Він справжній герой України. Ми ним пишаємося, цінуємо і маємо життєвий приклад для того, як повинно любити свою Україну, як потрібно любити своїх побратимів. І Господь сказав, що немає іншої любові, як хто душу свою віддасть за друзів своїх. Він виконав цей святий обов'язок і чоловіка, і друга.
Володимир прийшов у війська з самого початку цієї великої війни. Він не втік, не сховався, як інші. Він взяв до рук зброю і з мужністю став на захист нас усіх, щоб ми тут, зараз з вами, могли бачити ці квітучі сади, ці ще мирні міста і села, щоб ми могли ходити до кав'ярень, до ресторанів, дивитись з вікна на ті краєвиди мирного літа, які ми зараз з вами тут бачимо. Ми мусимо про цю жертву, про цей подвиг цієї людини пам'ятати і не забувати його. Ця людина зі зброєю в руках мужньо пройшла битву за Київ, Бахмут, Куп'янськ, аж поки нещодавно ціною власного життя не захистив своїх побратимів в укритті і став у стрілецький бій з противником, який підкрався без жодного попередження, без жодного шуму і пострілу до наших людей. І Володимир з автоматом їх зупинив. А тепер лежить тут перед нами. Володимир був чесним солдатом, він вів за собою, він командував людьми. Його посмішка і доброта завжди гуртувала навколо себе інших. Коли ти по радіостанції чув: «Петрович, На зв'язку ти знав, що там все буде добре, бо це старша людина з досвідом життя, з мужністю і чесністю в очах. Завжди все зробить, як треба. Йому довіряли побратими, і пам'ять його буде з нами до кінця наших днів. Тож спи з миром, брате. Честь!